Що можна сказати? Острів цей е, менший за головний, там, де столиця. Тут менше інфраструктури, але він дорожчий. Дорожчий відносно оренди житла. Отака дорога йде. І майте на увазі, тут ходять люди і їздять автобуси. З однієї сторони е, камні, скали, гори, з іншої океан, вода і також камні. Валуни здорові, бачите он. Але дуже гарно. Ну ось так, бачите, тут дорога,
Либо нет.
тут пляж і, і місцеві купаються, фотографуються.
Нет уже.
А ось так живуть краби. Шукайте червоненьких. А тут висадили отакі деревця, щоб були мангрові зарослі тут. Тут також кокоси валяються. Бери не хочу називається. Йшли, йшли і дійшли до такого знака. Щось там є цікаве. Йдемо дивимось. Тут вони можуть дозволити собі таку доріжку, бо в них немає зими і тут не буде ніколи льоду, ніхто не буде падати. Тому сходинки не потрібні. Достатньо так, такий спуск. Пальми по обидва боки, пташки співають. Дивимось, що у нас тут. А у нас тут черепахи. п'ятнадцять-двадцять хвилин від вілли нашої і можна прийти до черепах.
А можно кормить? И можно кормить.
Ось вони. Ну що, вона спить. І тут ось вони, черепахи ці, живуть. Не знаю, хто за ними доглядає, хто їм забезпечує умови існування. Але ось бачите, є маленька, є побільше. Ну, мабуть, оці хлопці забезпечують їх існування, які поїхали. Першого велосипедиста бачу. Ось він поїхав. Тут також є така альтаночка.
Можна посидіти, якщо сонце пекуче, там он бананові пальми. А тут, я так розумію, майданчик для посадки і взльоту вертольотів. Невеликий, але охайний. Бачите, який газончик тут. Травка, пташки, там черепахи. І тут відкривається отакий вид на мільйон доларів. Там знову місцеві купаються. О, вже з'являються камні, бачите, отакі камні, валуни на пляжах. На Мае таких не було. В Прасліні вже з'являються. Гляньте, який комплекс. І тут є прокат. Є прокат човнів і всього остального. Не дивлячись на те, що на березі, майже ось на пляжі знаходяться якісь готелі, якісь вілли і так далі. Пляжі на Сейшелах всі безкоштовні і там відкритий до всіх доступ. Ну ось тут там готель якийсь, ви бачили, так? А тут пляж. І може зайти будь-хто. Він ніяк не прихватизований. Якось так. Там такі барбекю, такі альтаночки стоять. Багато рослин, квітів, доріжка така, можна сказати, гарна. Тут такі пляжі. Отакі пляжі. Дуже багато коралів лежать і пісочок біліший, ніж на Мае. Мені так здається. Отже, це здоровий готельний комплекс. Це їхні черепахи. Це оце всі їхні тут знаходиться. Вони дивляться за пляжем, вони дивляться за доріжкою, за черепахами, за рослинами. Але доступ вільний. Заходьте, загорайте, купайтесь. Ніхто не забороняє. І ніде нема жодного натяку на паркан або на якісь там прохідні. Можна прогулятися. Такі доріжки на пляж ведуть. Це я, мабуть, вже пройшов всю територію вздовж по узбережжю. Тут бачу якась парковка.
Побачив на карті, що в п'яти хвилинах від мене є магазин. Йду в магазин, побачимо, що там в магазині є. Написано супермаркет, наскільки він супер. Зараз вам покажу і сам подивлюсь. От. Треба купити морозиво. А тут, мабуть, якась, якийсь майданчик оглядовий за моїм обличчям. Отам, на камнях. Поки хожу, думаю, орендувати авто чи ні. Але думаю покататись на автобусах, подивитися, що за громадський транспорт. Тому що цей острів, ну, набагато менше, аніж столичний. От тому, тому ще думаю. Якийсь пляж зараз покажу. Починаються вже, я вже казав, традиційні сейшельські валуни. Отакі глиби здоровезні, кам'яні. Тут ось такий пляж в стилі Сейшел. Там он навіть гойдалка є вдалині, он там діти граються. Тут відразу вже будиночки, які здаються в оренду, вілли. Вони достатньо великі. Бачите, які великі будинки. Авто коштують, як і на МАЕ, також там від тридцяти восьми, але таких авто, ну, треба бронювати раніше, а взагалі від сорока євро. Тобто ціна така ж, як на головному острові. Так, дуже близько, я не очікував, що так близько, ось цей. Я прийшов до цього супермаркету. Зараз подивимося, що тут і до чого. Традиційно все є. Ціни десь є, десь нема. Ціни, як бачите, такі ж, як і на тому острові, де ми були, на столичному. Може, трошки дешевше, але бачите, ось трошки більше євро, більше євро, тут три євро і так далі. Все є. Все, що треба, навіть, навіть підгузки є. І вибір є їх. Що цікаво, морква зберігається, і перець, і груші, і так далі. Все, що привозне, в холодильнику. Отак, цінять моркву, щоб не пропала. <laughs> Можна сказати, що супермаркет по сейшельським міркам супермаркет. Навіть яйця є. Соки також два євро.
три, три, два. Печиво по євро двадцять. Чай точно така ціна, як і на головному острові. Скупився, як бачите, на триста тридцять два сейшельські рупії. Отака торбинка. Там є майже все. Отже, що можна сказати? триста тридцять два. Це, це двадцять, двадцять, двадцять два євро. двадцять два євро. Що я купив? Груші купив, яблук взяв, моркву взяв, бурячок взяв для борщу українського, звичайно. Взяв п'ять морозив дівчатам. Ну і собі, звісно. От, що ще? Е, помідор, мандарини, печиво, хліб, булочки, ну і все таке інше. Тобто, до чого я веду? Ціни такі ж, як приблизно такі, як і в Відні. Ну, тобто, плюс-мінус, але плюс-мінус дуже-дуже невеликий. Е, навіть, я б сказав, непомітний плюс-мінус. І дуже зручно розраховуватись картою. Тобто вам не обов'язково міняти, міняти гроші. Якщо у вас карта міжнародна, якщо ви не відключені від свіфту, якщо ви громадянин цивілізованої країни і у вас така ж цивілізована банківська карта, ви можете взагалі без проблем розраховуватись картою майже всюди. Все, біжу до дівчат, а то морозиво тане, треба донести, щоб воно було е, не в дуже рідкому агрегатному стані. <laughs> А з кожного українця і з кожної цивілізованої людини по вподобайці. І підписуйтесь на канал. Це знаєте, як в Криму колись були санаторії, на які вхід був не безкоштовний, але там можна було погуляти ввечері, по набережній пройтись і так далі. Ну, оце м- таке щось далеке-далеке нагадування. Тобто отам, можна сказати, санаторій, що я вам показував. Тобто оцей отельний комплекс. От. І тут е, набережна, тут така доріжка є, де можна прогулятись ввечері. Але тут все відкрито, все доступно. Місцеві приїжджають сюди купатися. Отак, там столик он зверху накритий. Можна там зробити вечерю при свічках. А отам місцеві он А там сам комплекс. Вон там, тут щось будується, а там комплекс отакий. Прямо на горі. Все, йду, а то морозиво вже капає. <laughs> І он мої дівчата вже чекають морозиво, виглядають, де, де я з морозивом. Бачите?
Привіт. Де? Ам, ам.
До речі, можете пограти тут також в шахи. Бачите?
Ні.
Отакі тут стоять здорові шахи.